Є борські піхотини, Збройних сил України. Я порці піхотини, Збройних сил України. Я завжди буду від вас на воїнів. Я завжди буду воїн. З чесно потиснув і життя, вірні морській відволік. Ще в протисупні життя, вірні в посії піхоті. Не дію в інтересах українського народ. Не дію в інтересах народу. На землі від воїнів і в упові. На землі во... Завжди готовий ступити бій. Вірю в себе, невляю коротів, вірю в себе проявляю хорони. Хоро. Хоро. Битут Володимир, не буду, не І своїх порої. Вірним до кінця. Я б'юся за ради перемоги, вірним до кінця. Слава важкі піхоті! Вірю за всіх, слава Україні! слава! O Criado! Porra do céu!